Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Ви дивитесь телепередачу «Цивільний захист». В сьогоднішньому випуску мова піде про таке. Надзвичайні події, що виникали на території нашої області впродовж місяця. Навчання та тренування, які організовують рятувальники для вдосконалення своєї майстерності. Нагородження переможців другого туру міського конкурсу дитячого малюнку та робіт декоративно-прикладної творчості на протипожежну та техногенну тематику. Пошуки п'ятирічної дівчинки, яка загубилася в лісі. третього жовтня о шостій ранку на території одного з сільськогосподарських підприємств у селі Жабиння Зборівського району виникла пожежа в зерновій сушці. Вогонь знищив три тонни насіння соняшника та шиферне покриття на площі п'ятдесят метрів квадратних. На місці події було організовано якісну співпрацю між рятувальниками та керівництвом об'єкту, і це значно полегшило роботу. Пожежу ліквідовано силами чергового караулу сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини управління та резервним відділенням. Завдяки вмілим та злагодженим діям вогнеборці врятували зернову сушку та тридцять тонн насіння соняшника. На місці події працювали оперативні групи управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та Зборівського районного відділу. п'ятого жовтня близько шостої години ранку у Тернополі виникла пожежа в одній із квартир дев'ятиповерхового житлового будинку. На момент прибуття рятувальників вогонь повністю охопив квартиру на шостому поверсі. До ліквідації пожежі залучили шість одиниць техніки, трьох пожежно-рятувальних підрозділів Тернопільського гарнізону та двадцять чотири рятувальники. На місці події працювала оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області на чолі із заступником начальника Юрієм Берестецьким. Під час гасіння пожежі вогнеборці врятували вісім мешканців будинку, з них п'ятеро дітей, та евакуювали тридцять одну людину. одинадцятого жовтня пожежа виникла у виробничому приміщенні приватного підприємства «Декор», що в селі Плотича Тернопільського району. Вогонь пошкодив технологічне та допоміжне обладнання по виготовленню скла. До гасіння пожежі залучили сили та засоби трьох підрозділів управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Рятувальники працювали в складних умовах високої температури та щільного задимлення. Та завдяки їхнім професійним діям пожежу ліквідували за годину з моменту прибуття, а також врятували адміністративно-виробничу будівлю та обладнання орієнтовно на суму сто вісімдесят тисяч гривень.
двадцять другого жовтня до служби порятунку сто один міста Тернополя надійшло повідомлення про пожежу, що виникла на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку в обласному центрі. До місця події негайно вирушили рятувальники. Загоряння виникло у квартирі на четвертому поверсі. В апаратах для захисту органів дихання в складі ланки газодимозахисної служби рятувальники увійшли в будинок, організували евакуацію мешканців та за допомогою спеціального обладнання проникли в помешкання. Ймовірно, господар квартири палив, лежачи на дивані, та заснув із непогашеним недопалком. І це ледь не вартувало йому життя. Рятувальники вивели чоловіка на свіже повітря, надали долікарську допомогу та передали працівникам швидкої. Пожежники оперативно ліквідували загорання. Вогонь встиг пошкодити лише диван та ковдру. Для того, щоб так вправно ліквідовувати наслідки надзвичайних подій та ситуацій, рятувальникам потрібно постійно навчатись та вдосконалювати свою майстерність. Саме тому вони щоразу проводять різноманітні навчання та тренування на об'єктах. дев'ятого жовтня підрозділи Тернопільського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій області провели тактико-спеціальне навчання з гасіння умовної пожежі в управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області. Згідно з тактичним задумом, внаслідок загострення соціально-політичної ситуації в місті Тернополі невідомі особи, використовуючи запальні суміші, здійснили навмисний підпал чергової частини обласного управління ем ве ес. На першому поверсі приміщення виникла пожежа. Полум'я швидко розповсюджувалось по горючих матеріалах, меблях, оргтехніці, підлозі. На момент виникнення пожежі в приміщеннях адміністративної будівлі у ем ве ес перебували близько двісті сімдесят чоловік. Задимлення поширилось по сходовій клітці на вищі поверхи. Про подію рятувальників повідомив працівник чергової частини, котрий зателефонував за номером сто один. До місця пожежі одразу направили пожежно-рятувальні підрозділи. Для локалізації та подальшої ліквідації умовної пожежі бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили бойове розгортання із прокладанням магістральних ліній. У тренуваннях приймали участь п'ять одиниць спецтехніки та двадцять п'ять чоловік особового складу. Для евакуації персоналу та ліквідації пожежі залучалося дві ланки газодимозахисної служби. Рятувальники за допомогою автодрабини евакуювали персонал з будівлі установи та відпрацювали навики надання домедичної допомоги потерпілим. Під час навчань працівники пожежно-рятувальної служби тренували навики з ліквідації пожеж в будівлях державних установ, вдосконалювали вміння щодо формування, розгортання сил та засобів, відпрацьовували взаємодію рятувальних підрозділів з іншими оперативними службами міста. Працівники У М В С навчались своєчасно проводити оповіщення про пожежу, евакуацію робочого персоналу, вчились прийомам запобігання поширення вогню та локалізації полум'я з використанням первинних засобів пожежогасіння.
Уже наступного дня у Тернополі в районі торгово-розважального центру «Подоляни» відбулися тренування, на яких відпрацювали дії місцевих органів виконавчої влади, аварійно-рятувальних та медичних служб цивільного захисту, представників Товариства Червоного Хреста України, громадських організацій, а також населення з надання невідкладної допомоги у випадку масового ураження людей під час терористичних актів. За сценарієм, на об'єкті з масовим перебуванням людей невідомі особи здійснили ряд вибухів, внаслідок яких відбулося часткове руйнування будівлі, постраждало багато людей. До місця події одразу прибули рятувальники, працівники екстреної медичної допомоги та міліція. Від управління Державної служби з надзвичайних ситуацій до пошуково-рятувальних робіт задіяли п'ять підрозділів, в тому числі пошуково-рятувальне відділення, чергові відділення Державної пожежно-рятувальної частини, психологічну та позаштатну кінологічну службу. Кінологи управління займались пошуком потерпілих, працівники психологічної служби надавали допомогу людям, які отримали психологічні травми. Рятувальники відпрацювали евакуацію потерпілого з вікна третього поверху будівлі за допомогою медичних нош та гірничо-рятувального обладнання. Використовуючи механізоване та гідравлічне обладнання, провели розбір зруйнованих конструкцій, що унеможливлювали доступ рятувальних служб. Усіх людей, постраждалих внаслідок терористичного акту, рятувальники передали працівникам швидкої для надання кваліфікованої медичної допомоги та подальшого транспортування до медичних закладів. Тренування такого масштабу є просто необхідними в умовах сьогодення, адже від злагодженості дій між службами, які прибувають до місця надзвичайних ситуацій, залежить успіх рятувальної операції в цілому. Щоб виховати покоління розумних та обізнаних українців, потрібні зусилля усіх – батьків, вчителів, лікарів. Долучаються до цієї місії і рятувальники, навчаючи малят безпечної поведінки. Другий тур міського конкурсу дитячого малюнку та робіт декоративно-прикладної творчості на протипожежну та техногенну тематику відбувся в Тернополі, основною метою якого було формування у дітей культури поводження з вогнем, безпечної поведінки у побуті, розвитку творчих здібностей та залучення молоді до вивчення історії рятувальної служби та добровільного пожежного товариства України, а найголовніше – формування світогляду та громадської позиції школярів. сьомого жовтня в Тернопільському міському центрі творчості дітей та юнацтва відбулося нагородження переможців другого туру міського конкурсу дитячого малюнку. Роботи дітей просто вражали своєю майстерністю, творчістю, оригінальністю, глибоким змістом та були належно оцінені професійним журі конкурсу.
У наступному сюжеті ми покажемо вам, що може трапитись, якщо на мить залишити дитину без уваги. вісімнадцятого жовтня о дев'ятнадцятій десять до Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області надійшло повідомлення про те, що близько п'ятої години вечора у лісі поблизу села Слобідка Теребовлянського району зникла п'ятирічна дівчинка. Дитина пішла з батьками збирати гриби та непомітно щезла з поля зору. Одразу після надходження повідомлення зібрали оперативну групу управління, особовий склад Теребовлянського районного відділу та резервний караул дванадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Також до місця події направили медичну службу, позаштатну кінологічну групу та пошуково-рятувальне відділення управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Через декілька годин безрезультатних пошуків до допомоги залучили мобільну оперативну групу та особовий склад обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області. На місці події розгорнули пункт обігріву та оперативний штаб з пошуку зниклої дитини, який очолив начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, полковник служби цивільного захисту Віктор Маслей. З батьками дівчинки працювали психологи управління. Загалом на пошуки зниклої дівчинки було залучено двісті шістдесят три особи з числа особового складу підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області, Міністерства внутрішніх справ, працівників управління з питань цивільного захисту населення Тернопільської обласної державної адміністрації, Теребовлянської районної державної адміністрації, районної ради, сільських рад та лісництв району. Додатково до пошуку дитини залучалось близько півтисячі місцевих мешканців. Наступного дня, близько полудня, біля села Нова Могильниця Теребовлянського району виснажену та налякану дівчинку виявили місцеві мешканці.
Дитинка була, ну, така перелякана, е, не, зразу не дуже хотіла говорити, але потім нагодувала її, переоділа її, почала з нею розмовляти. Вона почала мені казати, що я йшла лісом, спала в лісі, на травиці, е, змерзла в ножки була і цей. Питаю її, ти хотіла мами? А вона каже, хотіла, но її не було, я кликала, її не було. Ти плакала? Трохи плакала, а більше не могла. Все.
Де спала?
На Росі мов.
На ручі мокре спала? Йой. А що ти втікла? Я так кричав, та, Таню, Таню, ти не чула мене? А що ти не, обз- а чого ти не обзивала? Як я кричав, тато, а ти казав, казав, треба казав, га, я того, тато буде перележить, я тебе взяв би.
А що мене не взяла?
А я тебе не видів, я ж думаєш, так же білий став через вас. <laughs>
А страшно було в лісі ночі?
Страшно? Ти плакала фест чи ні?
Ні.
Не плакала? Ні, то ти татова донечка. І рано не плакала. А ти знаєш, тато прийде за тобою, правда? Мама, тато прийде за тобою, правда?
А ходіть.
Все, йдемо додому. Ну, то все.
Працівники управління надали дитині домедичну та психологічну допомогу і передали батькам.
Після отримання повідомлення на місце події була направлена оперативна група обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Піднятий по тривозі і розгорнуті пошуки силами особового складу Теребовлянського районного відділу нашого управління. О п'ятій годині ранку були залучені порядка ста чоловік особового складу обласного апарату управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також до пошуків залучалися працівники органів внутрішніх справ, Національної гвардії, мешканці навколишніх сіл. Пошуковими групами було обстежено порядка ста гектарів лісу. Орієнтовно в тринадцятій годині, годині дев'ятнадцятого числа на околиці села Могильниця на виході з лісу місцевими мешканцями була знайдена дівчинка, з якою зразу розпочали роботу психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій, оглянули медики нашого управління. Стан дівчинки задовільний, зараз організована психологічна реабілітація цієї дитини.
На щастя, Тетянка здоровою та неушкодженою повернулася додому. Та щоб подібного не траплялося, завжди пильнуйте своїх дітей та навчайте їх правилам безпечної поведінки. На цьому ми завершуємо наш випуск. До наступних зустрічей!